Поправки на прицілі на триста метрів. Вмикаю запис на тепловізорі. Використовуємо Victrix Gladio в триста восьмому набої ес те ес, просто тому що це гарно стріляюча, пристріляна гвинтівка. В принципі, вже перевірена, яка нам, я сподіваюся, сьогодні дозволить провести цей експеримент. Отже, триста. Спробую збільшити навіть кратність, щоб точність прицілювання в мене була вища. Видно влучання? Тут у нас присутній вітерець. Я стріляю грубку. Наскільки це можливо точно з картинкою з тепловізора. Так, п'ять пострілів на триста ми зробили.